Всім привіт! Сьогодні я готую пиріг з ревеню. Давайте і ви приєднуйтеся до мене. Це неймовірно смачний пиріг з великою кількістю начинки, а зверху збите безе. Для початку нам потрібно підготувати ревінь. Я його почистила від верхнього шару плівки, нарізаю на невеликі кусочки. Підготовлений ревінь відставляю в сторону, а зараз займусь приготуванням тіста. У миску виливаю яйця, додаю дрібку солі, дві чайних ложки ванільного цукру і на малих обертах збиваю до пухкої консистенції, додаючи частинами цукор. Коли гарно збила яйця, додаю частинами борошно. Додаю півтора чайних ложки розпушувача і перемішую міксером. Перемішую тісто до однорідної маси. Консистенція тіста повинна бути як густа сметана. У мене старенька форма, тому я застелила фольгою і на дно застилаю пергамент. Тісто викладаю у підготовлену форму діаметром двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. До ревеню додаю одну столову ложку кукурудзяного крохмалю і перемішую. Цукор не потрібно лише тому, що тісто солодке і зверху буде безе. Я вам дуже рекомендую цей смачний пиріг. Я точно вам кажу, що він вам припаде до душі. Так що не гайте часу, а давайте готуйте. Ставлю випікатись при сто вісімдесят градусах на тридцять п'ять сорок хвилин. Готовність пирога перевіряйте дерев'яною паличкою.
Поки пиріг випікається, я роблю безе. До двох білків додала три столових ложки цукру, трішки лимонної кислоти і дрібку солі. Гарно збила до стійких піків. Тим часом виймаю пиріг з духовки і на гарячий викладаю збите безе. Змащую верх пирога. Ложкою роблю, так би мовити, хвильки і ставлю у розігріту духовку на пару хвилин. В духовці збавляю градуси до ста шістдесяти і слідкую, щоб безе тільки злегка зарум'янилось. Ось такий гарний у мене вийшов пиріг, я його охолодила і присипала трішки цукровою пудрою. А зараз я покажу його у розрізі. Цей пиріг дуже ніжний та вологий, ароматний та смачний. У поєднанні ревеню з меренгою та солодким тістом це дуже смачно. Я вам пропоную приготувати такий смачний пиріг за моїм рецептом. Це дуже-дуже смачно. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. І я вам бажаю всім миру, здоров'я і добра. До зустрічі!